Вітаю у ПроМовУ. В усному мовленні часом трапляються вислови «приносити вибачення», «приношу свої вибачення». Це дослівна калька з російського «приносить извинения». В українській же краще з вибаченнями не носитися. Ні приносити, ні відносити, ні заносити тощо. Такі конструкції порушують стилістичні норми української мови. Натомість варто вживати дієслова, що природно функціонують у нашому мовному просторі. Вибачатися, перепрошувати, просити вибачення чи пробачення. Принагідно нагадаю, що маємо аж п'ять різних лексем для вибачень. Даруйте, перепрошую, вибачте, простіть, пробачте. Якщо нічим не завинили, зробили щось мимохідь, перебили, не погоджуєтеся або просто хочете привернути чиюсь увагу, кажіть «даруйте» або «перепрошую». Якщо ж відчуваєте дійсну провину перед кимось, вчинили комусь зле, тоді вибачте, простіть, пробачте. Говоріть українською правильно, встигайте вчасно перепросити, щоб потім не довелося носитися з вибаченнями.